Друзі, вітаю! 9 жовтня. Сьогодні з вами Валерій Клочок і, швидше за все, головна подія цього тижня – засідання в групі «Рамштайн», яке мало відбутися 12 жовтня в Німеччині в суботу, не відбудеться. Його ініціював Джозеф Байден, але через ураган Мілтон у Флориді він не зможе відвідати це зібрання. Про все це зараз по порядку розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Ви робите дуже багато поширень. Я вам за це направду дякую, тому що їх тисячі, і нас тут стає з кожним днем все більше. А відтак більше розумної аудиторії. Отже, що такого найголовнішого ви маєте знати на сьогоднішній ранок 9 жовтня? Насамперед розпочну з приємних новин. Поблизу міста Карачев, це у Брянській області, відбулося ураження найближчого до лінії фронту 67-го арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації. Він знаходиться всього на відстані 114 кілометрів від кордону з Україною, а то навіть і менше. Те, що я, до прикладу, вимірював, ну, можливо, дані у наших офіційних посадових осіб інші, тому що цю інформацію повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Коваленко, і він говорить, що на складі зберігалися боєприпаси, в тому числі з Північної Кореї, а також каби. Зазначу, що вони частково зберігалися під відкритим небом, написав Коваленко. Росіяни, в принципі, не дуже дбають про безпеку, тому що, ймовірно, знають, що не так багато нас засобів ураження і нехтують звичайними правилами. Ну і це і добре. Тому будемо знищувати склади і надалі. А тепер, друзі, все ж таки давайте детальніше про візит Байдена, який скасований, він відтермінований на невизначений час. Уже з цього приводу зробив заяву і канцлер Німеччини Олаф Шольц, тому що він готував зустріч у форматі чотирьох: Байден, Стармер, Макрон і він, але зустріч не відбулася. Він говорить, я розумію Байдена, тому що там дуже потужний ураган Мілтон, який рухається на Флориду. І направду я зустрів чимало відеоповідомлень у мережі TikTok і в інших соціальних мережах, де місцеві мешканці записують тривожні відео про те, що наближається найпотужніший за останні 100 років ураган, і для евакуації потрібно дуже багато засобів і сил, а всього мають евакувати з певного регіону майже 5 мільйонів осіб. Сьогодні виїхало, як кажуть, лише 1 мільйон. Отже, Байден скасував візит, Блінкен скасував візит, очільник Держдепу США. Блінкен перебуває з візитом у Лаосі, звідти мав летіти до Німеччини, але, як повідомив речник Держдепу США Меттью Міллер, то наразі такого візиту до Німеччини і Блінкена не буде. Вся влада Сполучених Штатів Америки очікує природнього катаклізму, який може забрати життя багатьох американців Особливо на тлі виборів, які відбудуться 5 листопада, то для демократів це дуже і дуже сьогодні тривожний сигнал, тому що вони мають показати здатність впоратися з такими катаклізмами. Ураган Мілтон загрожує стати, як я сказав, одним з найруйнівніших в історії. Очікується, що він накриє узбережжя в районі міста Тампи та спричинить рекордне за останнє сторіччя затоплення цього населеного пункту. І кажуть, що швидкість вітру, яка може бути під час цього урагану, може сягати понад 200 км за годину. Поки що різні прогнози, але говорять, що усі екстрені служби, військові та місцеві жителі готуються до найгіршого сценарію. У супермаркетах пусті полиці, дійсно у відео я таке бачив, на близько 170 АЗС вже немає пального, аеропорти не працюють, страшенні затори на дорогах. Тому дійсно це катастрофа державного федерального масштабу, і, можливо, саме через це Байден вирішив не летіти на Рамштайн. Журналісти задали запитання в Білому домі, коли, власне, може відбутися це засідання. Поки що позиція не визначена, але воно не скасоване. Справді, для нас це неприваблива історія, але я не поспішав би посипати голову попелом, оскільки ситуація все ж таки залишається на контролі у нашої влади, і також Білий дім не говорить про те, що такого засідання не буде, але загалом погано, що це засідання не відбудеться, тому що нам вкрай потрібна допомога. І питання тепер розгляду передання нам якоїсь більшої кількості зброї відтерміновується на невизначений час. Хоча воно давно розглядається в Білому домі. Але, ймовірно, для Байдена потрібен такий символізм фінального акорду, коли він збере глав держав 50 країн, навіть більше, і дасть доручення, щоб допомагали Україні. Хоча список зброї, яку ми маємо отримати від Білого дому, переданий був ще на початку минулого місяця. Про це повідомили у виданні CNN, посилаючись на джерела у владі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, головнокомандувач Збройних сил США в Європі Крістофер Каволі, це офіційна посадова особа, склав список систем озброєння, якими володіють Сполучені Штати Америки і які могли б допомогти Україні у протистоянні російській агресії. Мова йде про ракети класу повітря-Земля та систему зв'язку, відому як Link-16. Американці дуже непокоюються з приводу того, що якісь засоби ураження або ця система зв'язку можуть потрапити до рук росіян, і це буде загрозою їх національній безпеці. Але все ж таки головком Збройних сил США в Європі говорить, що це треба зробити. Білий дім не поспішає. Звісно, ми справедливо з цього приводу обурюємося. Але Байден і його колеги по партії, друзі, в першу чергу дбають про власний інтерес. Ми це розуміємо і знаємо. Відтак ми повинні робити самі відповідні висновки. Якщо розуміємо, що нам допомоги на даному етапі немає, то треба дбати, щоб її було більше. Я про це ще буду говорити.
Чим же, власне, буде опікуватися Байден нині, окрім України? Тому що Україна з порядку денного, в принципі, не знята. Вона залишається в полі зору і в полі уваги керівництва Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Байден планує переговорити з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Ви знаєте, що ситуація на Близькому Сході доволі нестабільна. Ринки нафтові просто-напросто вже сходять з розуму, скажу так. Вони не розуміють, якою буде відповідь Ізраїлю Ірану на удар, який той здійснив буквально нещодавно, і ціни стрибають або донизу, або догори. Повірте, що це дуже важливий індикатор, який конкретно вказує і показує, і демонструє, що ж власне відбувається в цьому регіоні. Так от, ця розмова Джозефа Байдена з Беньяміном Нетаньяху відбудеться вперше за 2 місяці. Ізраїль нині розглядає можливість ударів по іранських об'єктах, і цілі для них можуть бути різні. І от Сполучені Штати Америки хочуть переконати владу Ізраїлю, аби ці відповіді були, але вони були найменш шкідливими для саме ринку нафти, тому що ринок нафти, ціни на заправних станціях у США – це голоси виборців, які готові будуть віддати перевагу демократам чи республіканцям, залежно від того, які цінники будуть. Це дуже важливий момент. Співрозмовники журналістів говорять про те, що заходи у відповідь будуть значними і, ймовірно, включатимуть авіаудари по військових об'єктах в Ірані та приховані атаки, подібні до тієї, внаслідок якої вбили лідера Хамасу Ганію в Тегерані. Це було приблизно у вересні місяці, але є одна деталь. Говорять, що нібито ніякого авіаудару по Тегерану в момент знищення Ганії не було, а була закладена бомба. В будь-якому випадку, ну в його приміщенні, в будь-якому випадку це також дуже серйозні виклики для стабільності всього Тегерану, тому Іран готується до можливого такого удару. До речі, зроблю обмовку, що інформацію про те, що Тегеран випробував ядерну зброю, я поки що не знайшов додатково, як тільки матиму, вам повідомлю, про це я вчора розповідав у своєму вечірньому огляді. Так от, Сполучені Штати Америки хочуть переконати, щоб Ізраїль завдав значних, але не надмірних ударів по цілях в Ірані. Як це буде виглядати, мені складно вам прокоментувати, але Сполучені Штати Америки все ж таки розуміють, що переконати остаточно Ізраїль не бити по Ірану вони не можуть. Дискусія триває, і якщо навіть є якесь лобі в Ізраїлю, яке готове пом'якшити цей удар, то позиція Нетаньяху доволі жорстка. Що я, власне, маю на увазі? Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант на тлі підготовки до відповіді на ракетний удар відклав свій візит до Сполучених Штатів Америки, де мав зустрічатися з Ллойдом Остіном. І на тому, щоб він відклав цей візит, наполягав саме Беньямін Нетаньяху. У вівторок Нетаньяху заявив міністру оборони Ізраїлю, що не схвалює візит до США, допоки сам особисто не переговорить з президентом Байденом. Сьогодні вони мають поспілкуватися. І за інформацією журналістів, лідери країн спілкувалися напряму з приводу дій Нетаньяху, які він не узгоджував зі Сполученими Штатами Америки. Це було б набагато раніше, тому що часті є випадки в історії взагалі Ізраїлю, і це стосується не лише Нетаньяху, коли Ізраїль не погоджує свої дії зі Сполученими Штатами Америки і діє так, як йому потрібно. Про що я часто говорю в своїх відео і про що я не те що натякаю, а хотів би, щоб і ми мали таку можливість самі ухвалювати рішення стосовно стримання російської агресії, зменшення його військового потенціалу на території Росії ударами по території Росії. Відтак ми зараз в очікуванні якоїсь додаткової допомоги з боку наших західних партнерів, оскільки на засіданні Рамштайн могли розглядати як передачу додаткового озброєння, так і могли говорити про наш поступ до Північно-Атлантичного альянсу. Але на сьогоднішній день є ще певна дискусія з цього приводу, але вона вже менша. За цим також слідкують, бо нині в порядку денному світових ЗМІ просування треку нашого членства частинами України в НАТО, ну, має дуже-дуже серйозний резонанс. І саме НАТО сьогодні вже постало перед дилемою, а як воно може далі існувати в сучасних умовах глобальних викликів. Країни Балтії, Східної Європи, Північної Європи серйозно сьогодні стурбовані тим, що російська агресія може поширюватися на їхні країни. І час від часу ми бачимо певні заяви від них, як от нещодавна заява Бухарестської дев'ятки, які просять керівництво НАТО дозволити їм збивати повітряні цілі російські, які летять на їх територію. Особливо потерпає від цього Румунія часто, ну і Польща. Білорусь вирішила нікого не запитувати, і вони просто-напросто видали указ, Лукашенко підписав відповідний указ, всі безпілотники, які залітають, незалежно чи то російські, чи українські, збивати в повітряному просторі його країни. А от НАТО з цим не може впоратися. І сьогодні стало відомо, що президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що у сучасних геополітичних умовах Північно-Атлантичний альянс повертається до свого первинного завдання, для якого, власне, і створювався, а саме стримування та оборона від загроз зі Сходу, насамперед з боку Росії. І дійсно, Північно-Атлантичний альянс у 49-му році, коли створювався, він був призначений саме для цього. Є думка, що після розвалу Радянського Союзу, коли, власне, закінчилася холодна війна, Північно-Атлантичний альянс дещо зменшив свою інтенсивність і, скажімо так, нехтував можливими загрозами, які залишалися і тоді. Нині вони стали більш очевидними. Стубб у Брюсселі зустрівся з новим генсеком НАТО Марком Рютте і за підсумками зустрічі з ним сказав, що НАТО потребує реформування. Втім, я вважаю, що Північно-Атлантичний альянс рано чи пізно постане перед дилемою, що йому доведеться наносити превентивні удари по території Росії, знищуючи військові об'єкти, склади боєприпасів, які формуються для того, щоб атакувати НАТО. Поки що вони говорити про це вголос не хочуть, але Україна їм демонструє, що це варто робити.
Тому процес цей триває. Я сподіваюся, що ми рано чи пізно дотиснемо або Північно-Атлантичний альянс, або Європейський Союз для створення абсолютно якісно іншого військово-політичного блоку, для того, щоб Російська імперія не сунула на територію Європи. І тепер, друзі, до подій ще в Україні і до подій однієї на Росії, яка вчора відбулася. На фронті впродовж минулої доби відбулося 172 бойових зіткнення. Ситуація залишається вкрай складною, оскільки росіяни переважають у живій силі і техніці. Це офіційне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Тому нам потрібно додатково більше зброї. Але сьогодні у виданні The Financial Times виходить матеріал під дуже гучним заголовком: Україна вперше від початку повномасштабного вторгнення може розпочати експорт зброї за кордон. Зовсім не корелюються між собою ці дві новини. Ми говоримо, що нам не вистачає військової техніки, ми констатуємо, що у росіян перевага у живій силі, нам потрібно більше озброєння, але ми маємо намір продавати його за кордон. Вважаю, в нинішніх умовах, навіть розуміючи потребу у залученні додаткових інвестицій, все ж таки потрібно спрямовувати в першу чергу виробництво власної зброї на власні потреби. Але, ну, влади дещо інше бачення, інша математика. Так от, видання зазначає, що ми здатні виробляти щорічно зброї на 20 мільярдів доларів, що дозволить масштабувати виробництво зброї і для власної армії. Звісно, тут є пряма залежність, що збільшення виробництва може відбуватися лише за умови входження інвестицій. Але я думаю, що по-іншому потрібно сьогодні формувати саме договори, контракти і домовлятися з інвесторами, що ми в першу чергу маємо стабілізувати ситуацію як мінімум в Україні, показати, що ми можемо стримувати ворога, аби він не захоплював нові міста і села, а це сьогодні визначається ледь не щодня, ну а потім говорити про якийсь експорт. Тому це питання буде, я думаю, дискусійним в українському суспільстві. І відразу ще одна новина неприємна для нас, знову ж таки стосується Хмельницької області. Працівники Державного бюро розслідування виявили у депутатки вже Хмельницької місцевої ради понад 1,5 мільйона доларів у різній валюті, незадекларованих та об'єкти нерухомості. Викриваємо щодня, гроші, виявляється, у нас є для того, щоб брати, давати хабарі, а на виробництво зброї не вистачає. Тому в мене, трішки кажучи, це в голові не вкладається. Звісно, це добре, що виявляють корупціонерів, але ми боремося з наслідками, а потрібно боротися з першопричиною. І до однієї цікавої новини у Москві. Ви знаєте, що позавчора Путін типу святкував своє день народження, до нього приїхали очільники країн СНД, і вони вчора проводили засідання на рівні глав держав і підписали якусь нібито там спільну декларацію, дві заяви про спільні дії і святкування 80-річчя Великої Побєди. Але вже у 2025 році. В тому числі там був присутній і прем'єр-міністр Вірменії Пашинян.
Він, як виявляється, не підписав ці обидві заяви, що, як на мене, є дуже і дуже позитивним. Але він все ж таки готовий їхати і на саміт БРІКС, який відбудеться наприкінці жовтня в Казані, Вірменія ніяк не може вийти з-під лон Росії. Це зараз не засудження, це констатація факту, і Вірменія робить певні кроки, розуміє, що їм дуже непросто зараз просто-напросто так взяти і вийти з-під впливу Росії. Але те, що такі наміри є і вони певні рішення і дії роблять, це добре. Друзі, на дану хвилину всі новини. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Це супер, як допомагає розвиватися нашій платформі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!